Доброго дня, дорогі слухачі. Як минає ваш день? У мене є історія, яка додасть до нього трохи інтриги. Мене звати Анна, мені тридцять два роки. І якщо чесно, ще рік тому я б сказала, що моє життя звичайне, навіть занадто. Стабільна робота аналітика в московському офісі, двокімнатна квартира в панельному будинку на південному заході міста, чоловік, якого я вважала партнером у всьому, і тиша, яка здавалася спокоєм, поки не почала душити. У мене були батьки в Хімках, годину їзди від центру, і молодша сестра Варвара. Вона завжди була протилежністю мене. Голосна, яскрава, безсоромно впевнена у собі. Вона могла увійти в кімнату і заповнити її так, що всі погляди належали тільки їй. Їй двадцять вісім. У розлученні. Виховує маленьку доньку Дашу, п'ять років. І вже такий розум, що іноді здавалося, ніби вона читає наші думки. «Тітко Анюс», – сміялася вона, тягнучи мене за рукав. «Ну давай ще одну гру. Тільки одну». І я здавалася, хоча сил не було навіть посуд помити. Її сміх вмів стирати втому, навіть якщо серце було розбите. А моє серце тоді справді було розбите. Вісім років мого шлюбу крутилися навколо однієї безмовної мрії – дитини. Я рахувала дні до овуляції, вимірювала температуру, ковтала гормони, проходила нескінченні процедури. Кожен місяць знову і знову розгортала тест із тремтячими руками. І кожен місяць бачила одну єдину смугу. Вирок. Я пам'ятаю одну ніч. Друга година, я сиджу у ванні, притискаю рушник до обличчя, щоб заглушити ридання. І чую голос за дверима. «Знову негативний?» – запитав чоловік рівно, без емоцій. Я чекала, що він відчинить двері, обійме, скаже щось тепле. Але була лише пауза. І звук його кроків, що віддалявся. Спочатку він говорив правильні слова. «Ми впораємось, не здавайся». Але потім почали з'являтися жарти. Для друзів про те, як я нянчусь із собакою, ніби з немовлям. Для мене холодні репліки. Може, твоє тіло просто не створене для цього? Я проковтувала їх, думаючи, що це теж любов, що любов – це витримувати біль. Але одного вечора все розсипалося. Телефон завібрував на тумбочці. Я взяла його, думаючи, що це робоче повідомлення, і прочитала. «Діти сумують за тобою. Ти прийдеш сьогодні?» Діти. Множина.
Я довго дивилась на екран, намагаючись переконати себе, що це помилка, але це була не помилка. В його житті було двоє інших жінок, і діти, яких він мав із ними, поки я ридала над кожною невдалою спробою стати матір'ю. «Ти серйозно?» – запитала я, коли він увійшов. Він лише знизав плечима. «Мені потрібні діти, Аня. Я не хотів витратити все життя в очікуванні. Ти не змогла дати мені те, що потрібно». Його слова були як ніж. Не моє безсилля, не моя хвороба, а моя провина. Ми розлучилися жорстоко. Адвокати роздирали наші спогади на пункти договору. Він боровся за квартиру, за машину, навіть за дрібниці, щоб у мене залишилося менше. Коли суд закінчився, я стояла з половиною того, що було, і з порожнечею всередині. Я дивилася у дзеркало і не впізнавала жінку. Раніше я сміялася голосно, придумувала імена майбутнім дітям, записувала їх на звороті списків покупок. А тепер бачила привид. Варвара не допомагала. Вона кидала фрази, що різали болючіше, ніж мовчання. «Ти не зрозумієш», – казала вона. «Материнство змінює все, або ще гірше. Тобі пощастило, у тебе немає істерик перед сном». Мої батьки намагалися втішити, але й у їхніх словах було щось нестерпне. Таке трапляється, доню. Може, просто не судилося, але в нас є Даша. Варя подарувала нам онуку. Кожне, принаймні Варя, било, наче я порожнє місце, тінь. Тому, коли місяць тому мама запропонувала: «Давай усією сім'єю полетимо в Сочі», я погодилась. Хапалася за цю ідею, як за рятівний круг. Сонце, море, дитячий сміх. Може, це зцілить. Я купила нові сукні, зробила педикюр, відчула, що вперше за довгі місяці хочу жити. Даша пищала від радості, уявляючи свій перший політ дельфінів, які стрибають над хвилями. Але десь глибоко тривога не відпускала. Коли Варвара усміхалася своїм хижим куточком губ і казала: «Цікаво буде подивитися, як ти впораєшся з подорожжю з дитиною». Коли батько дивився на мене так, ніби бере в поїздку крихку річ, яку шкода залишати одну, я відганяла думки, кажучи собі: це шанс, це новий початок. Та всередині я відчувала: буря близько, і щось у цій подорожі змінить моє життя назавжди. У день вильоту я тягнула рожевий чемодан по підлозі Шереметьєво, намагаючись заглушити свої тривоги шумом гучних оголошень і натовпом навколо.
Біля виходу Д сімнадцять я побачила батьків Варвару і Дашу. Дівчинка міцно стискала в руках маленьку сумочку з єдинорогом і, завваживши мене, з радісним криком кинулася: «Тітко Аню!» І я відчула, як тепло розлилося по тілу. Я підхопила її, вдихаючи запах дитячого шампуню. «Готова до моря, сонечко?» «Так», мама каже, там дельфіни вищі за мене. Варвара кинула на мене швидкий поцілунок у щоку і вже нетерпляче додала: «Слухай, можеш сходити за водою для Даші?» Вона знову почала кашляти. Я глянула на чергу, яка здавалася терпимою, і кивнула. Звісно. Ця проста дрібниця зруйнувала все. Черга виявилася довшою, ніж здавалося здалеку. Запах картоплі і пригорілого кави висів у повітрі. Діти плакали, батьки сперечалися, касири рухалися так повільно, ніби час загус. Я вже почала нервувати, коли хтось торкнув мене за плече. «Ань? Боже мій, це ти!» Я озирнулася. Переді мною стояла Жанна, моя колишня однокурсниця. Усмішка, сміх, голос, що не змінився з університетських років. Ми кинулися обійматися. «Я лечу в Пітеркак», – сказала вона. «А ти куди?» «У Сочі, з сім'єю», – відповіла я й, не витримавши, почала говорити далі. Про розлучення, про роки безуспішних спроб, про те, як чоловік мав дітей із двома іншими жінками. Жанна слухала уважно, тримаючи мою руку. «Ти цього не заслуговувала, Ань, і знайдеш ще своє щастя. Ти знову посміхатимешся». Її слова пробили кригу, яку я носила в собі. Ми розмовляли двадцять хвилин, а може й більше. Коли я глянула на телефон, то здригнулася. Майже півгодини. Я схопила свій чемодан, взяла Дашу за маленьку долоньку. Вона міцно трималася за мене, ніби боялася відпустити. Ми вийшли з аеропорту, і кожен крок давався важко. У голові билося одне: моя сестра залишила власну доньку як непотрібний багаж. Тієї ночі ми сиділи на кухні моєї квартири. Я намагалася приготувати вечерю, щоб виглядати спокійно. Макарони з сиром. Дитячий мультик на фоні. Даша сміялася над фіксиками, а я дивилася на неї, ледве стримуючи сльози. «Тітко Аню, а коли мама повернеться?» «Не знаю. Люба. Вона зараз із бабусею і дідусем. А чому я не з ними? Я щось зробила не так?» Я стиснула зуби, щоби не заплакати прямо при ній. «Ти нічого не зробила поганого і ніколи не зробиш. Взрослі іноді роблять страшні помилки». Коли вона заснула з плюшевим зайцем, я сиділа в темряві на кухні і відчувала, як у мені піднімається гнів.
Варвара переступила межу, про яку я навіть не здогадувалась, і в голові раптом спливла одна думка. Її колишній чоловік, той самий монстр, якого, якого вона роками малювала перед усіма. А що, якщо все було не так? Що, якщо він зовсім інший? Я дістала телефон і набрала його номер. Алло? Голос був насторожений. Андрію, це Анна, Варвара. Вона залишила Дашу в аеропорту. Вона полетіла з моїми батьками. Дитина була сама, одна, півгодини. Якщо хочете її побачити, при... приїжджайте зараз. Настала тиша. Потім його голос став різким, але впевненим. Я виїжджаю. Буду через годину. Я поклала слухавку і подивилася на сплячу Дашу. Моя сестра думала, що дала мені шанс стати матір'ю, але насправді вона відчинила двері, які вже неможливо було зачинити. Через півтори години у двері подзвонили. Я відкрила і побачила Андрія. У руках він тримав величезну ляльку ел о ел. Обличчя його було виснажене, але очі м'яко спалахнули, коли Даша, прокинувшись, вибігла до нього. Тату! Її крик розітнув тишу. Вона кинулась йому на шию, маленькі руки обвили його так міцно, ніби боялася, що він зникне. Він пригорнув її, тремтів усім тілом. Принцесо, я так скучив. І цілував її в щоки знову і знову. Вона сміялася, витирала його сльози маленькими долоньками. Не плач, татку, я в порядку. Тітка Аня про мене дбала. Я стояла в дверях і дивилась, як вони обіймалися. Це не було грою чи виставою. Це була справжня, оголена любов, яка рвала душу. Нарешті я прочистила горло. Заходь. Ми сіли на кухні. Даша бавилась новою лялькою на килимі, а ми дивились один одному у вічі. Андрій нарешті заговорив. Вона залишила її в аеропорту сама? Так, відповіла я тихо. Тридцять хвилин. У натовпі. Все могло статися. Він схопився за голову, різко видихнув. Господи, я завжди знав, що вона безвідповідальна, але... Таке? Він замовк, потім глянув прямо на мене. Ви маєте знати правду про Варвару. Я напружилась. Вона роками брехала. Казала, що я гуляка, що я кидав її. Але це вона зраджувала. Не раз. І не з одним. Я навіть детектива наймав. Хотів довести собі, що не зійшов з розуму. Він дістав телефон, відкрив фото.
Зернисті знімки, Варвара в барі з чужим чоловіком, сміх, обійми, поцілунки. Інші кадри – готель, машина. Її усмішка була знайома, та сама, яку вона демонструвала за сімейним столом. Я не могла повірити. Вона казала, що ти, що ти не хотів брати відповідальність. Він гірко засміявся. Це була її гра. Я навіть тест Д Н К робив, щоб переконатися, що Даша моя. Уявляєш, що це таке? Дивитися на доньку і сумніватися. Я мовчала, пригадавши всі ті сцени, коли Варвара плакала на руках у батьків, а ми всі кивали, співчували, вірячи кожному слову. «Чому ти не говорив нам?» – прошепотіла я. Бо хотів захистити дитину. Не хотів, щоб вона знала правду про матір. Думав, що мовчання краще, ніж брудні сварки. Але тепер розумію, мовчати було помилкою. Бо вона руйнує життя нашій доньці. Ми замовкли. Тільки сміх Даші в сусідній кімнаті рятував від тиші. «Чому ти не боровся в суді, спа?» – спитала я. Він довго не відповідав, а потім видихнув. Вона погрожувала, сказала, якщо почнеш качати права, я зроблю так, що Даша тебе зненавидить, вона тебе забуде. Я вірив, бо знав, вона здатна на це. Я стиснула кулаки, згадала ту холодну записку з аеропорту. Ось твій шанс. Це була не просто легковажність, це жорстокість. Ти маєш боротися за доньку, сказала я нарешті. Він подивився прямо в мої очі. Сам не впораюся. Мені потрібна твоя допомога. Свідчення. Твої слова. Мені здалося, що повітря в кімнаті стало густим, важким. Якщо я погоджуся, це буде війна. З Варварою, з батьками. З усім, що ще лишалося від сім'ї. І тут у дверях з'явилася Даша. В руках тримала ляльку з розтріпаним волоссям. «Тітко Аню, допоможеш причесати?» Я зустріла її погляд. Чистий, довірливий, беззахисний. І зрозуміла, назад дороги немає. «Я допоможу», – сказала я. І не тільки з лялькою. Андрій закрив очі і тихо кивнув. На його обличчі було полегшення. Але я помітила ще щось. Страх. Страх перед тим, що зробить Варвара, коли зрозуміє. Цього разу ми забираємо в неї те, що вона втратила назавжди. У понеділок адвокат Андрія вже працював на повну. Він подав клопотання про тимчасову передачу Даші батькові, додавши до справи заяву про залишення дитини в небезпеці, камери з аеропорту, звіти приватного детектива, фінансові виписки. Кухня моєї квартири перетворилася на штаб. Стопки паперів, фотографії, роздруківки.
Андрій розклав переді мною знімки. Я відвернулася, але він змусив мене подивитися. Варвара п'яна спотикається, тричі роняє ключі. Позаду в машині видно сонну Дашу. Вона сідала за кермо в такому стані з нашою донькою. Його голос був низьким, важким. Чотири рази. І це лише те, що ми змогли зафіксувати. Я прикрила обличчя руками. Господи, чому ти не викликав поліцію? Тому що один випадок вона б відмазала. Мені потрібна була система, докази, від яких не втечеш. Він показав виписки з банку. Сотні тисяч на бари, салони, брендові сукні. І поряд фото Дашиних кросівок із діркою на носку. Я відчула, як у мене стискається горло. Вона грає жертву, тихо сказала я. А ми всі вірили їй. Вона майстер маніпуляцій, кивнув Андрій. Але тепер у нас є все, і тепер ми зможемо її зупинити. Того ж тижня до мене прийшла представниця опіки Ірина Серова. Жінка з рівним тоном, уважним поглядом. Вона сиділа в моїй кухні і розпитувала про Дашу. Як вона адаптувалася? Спочатку плакала, питала про маму щогодини, тепер менше. Грається, сміється. Їсть нормально, спить краще, тут вона спокійна. Ірина кивала, нотувала. Потім провела півгодини з дівчинкою в кімнаті. Коли вона пішла, Даша підбігла до мене і пошепки сказала. Вона спитала, чи я боялася в аеропорту. Я сказала так, але тепер не боюся, бо ви з татом мене любите. Я ледь не розплакалася прямо там. Увечері задзвонив телефон. Голос матері був гострий, мов ніж. Аня, що ти робиш? Ти руйнуєш нашу сім'ю. Мамо, вона залишила дитину в аеропорту. Це не перебільшення, це небезпека. Ти все перекручуєш. Варя знала, що ти повернешся, вона тобі довірилася, мов вона кинула її одну. Я закричала. Ти розумієш, що її могли забрати чужі люди? Мати не слухала. Повторювала одне й те саме. Сім'я понад усе. Не винось сміття з хати. Ти зрадила сестру. Я стиснула слухавку і обірвала розмову. Через годину прийшло повідомлення від батька. Якщо підеш до суду, можеш забути про нашу дачу. Я довго дивилася на ці слова. Вони вже зробили свій вибір. Не на мою користь. У п'ятницю адвокат зателефонував. У нас є записи з аеропорту.
На відео чітко видно, як Варвара і ваші батьки сідають у літак, залишаючи дитину одну. сто двадцять вісім хвилин вона сама. Потім прибігаєте ви, паніка. Є навіть свідки, жінка, яка запитала дитину, чи вона загубилася. Це серйозно. Суддя такого не пробачить. Я закрила очі і побачила перед собою цей кадр. Даша, маленька, зі своєю сумочкою, стоїть серед натовпу. Вона не плаче, бо їй сказали: тітка Аня прийде, вона вірить. І ця віра – єдине, що тримало її в ті страшні хвилини. Вночі я сиділа біля її ліжка. Вона спала з лялькою, обіймала її щокою. Я прошепотіла: ти більше ніколи не будеш сама. Я тобі обіцяю. Андрій приходив щодня. Ми разом збирали папери, малювали стратегію. І чим глибше я занурювалася в цю боротьбу, тим чіткіше розуміла. Це не просто юридичний процес. Це війна за життя дитини. Але десь у тіні завжди була одна думка. Варвара. Вона ще не знає, що ми готуємося забрати у неї дочку. Але коли дізнається, вона вибухне. І тоді доведеться побачити справжнє обличчя моєї сестри. Варвара повернулася з Сочі, загоріла, з валізою і самовдоволеною усмішкою. Вона подзвонила у двері рівно о сьомій вечора. Я відчинила, і її усмішка зникла. За моєю спиною стояв Андрій, поруч Ірина Серова з органів опіки. Що він тут робить? Її голос зірвався. Ірина зробила крок уперед. Варвара Сергіївна, ми ведемо справу про визначення місця проживання вашої доньки. Що? Обличчя Варвари сполотніло. Ви жартуєте? Андрій говорив спокійно, але різко. Ти залишила нашу дитину одну в аеропорту. Це все зафіксовано. Я подав до суду. Її очі вп'ялися в мене. Аня, ти? Як ти могла? Ти моя сестра. Я зробила крок назустріч. Ти залишила п'ятирічну дитину серед натовпу. Вона була в жаху. Це не материнство, Варя. Це злочин. Вона рвонулась у коридор, але Ірина перегородила шлях. Прошу заспокоїтися. У цей момент Даша визирнула з кімнати. В руках лялька, очі великі від страху. Варвара спробувала змінити голос. Доню, мама тут, ходімо додому. Бабуся з дідусем чекають. Але Даша відступила назад і сховалась за мою ногу. Я відчула, як її маленькі пальчики стискають мою руку. Це був удар сильніший за будь-які слова. Варвара зблідла. Аня, прошепа... прошепотіла вона. Ти ж знаєш, як це – втратити дитину, якої в тебе ніколи не було. Не забирай мою. Ти не витримаєш цього гріха.
На мить у мені стиснулося серце. Вона натиснула на найболючіше місце. Але я подивилася на Дашу і побачила, як її губи тремтять, як вона ховає очі, і вся нерішучість зникла. Ти вже втратила її, Варя. Ти сама віддала. Варвара вибухнула криками, прокльонами, намагалась штовхнути мене, але поліцейські, яких викликала Ірина, вивели її з квартири. Вона кричала, що знищить нас. Наступного ранку задзвонив телефон. Голос матері був крижаний. Негайно відклич заяву. Варя зробила помилку, але вона не заслуговує втратити доньку. Мамо, я відповіла тихо. Вона кидала дитину одну, їздила п'яна за кермом, витрачала аліменти на себе. Це не помилка, це загроза. А, сім'я понад усе? Закричала вона. Ні, безпека дитини понад усе. Я кинула слухавку. Батько написав: Ти зрадила нас, забудь про нашу підтримку. Ті слова боліли, але я знала. Назад дороги немає. Судове слухання було призначене на наступний тиждень. У залі стояла тиша, наче стіни самі чекали вироку. Варвара прийшла з батьками. Її погляд палав. Андрій сидів поруч із адвокатом. Я позаду, і маленька долонька Даші міцно тримала мою. На екрані з'явилися кадри з аеропорту. Варвара з батьками проходять на посадку, дитина лишається. двадцять вісім хвилин одна. Потім я прибігаю, піднімаю її на руки. У залі суду повна тиша. Варвара зірвалася. Це вона винна. Це Аня. Вона ревнує, що в мене є дитина, а в неї ні. Суддя не ворухнувся. Потім включили записи детектива. Варвара хитка сідає в машину. На задньому сидінні спляча Даша. Докази витрат, алкоголь, салони, інші чоловіки. Обличчя судді ставало дедалі суворішим. Адвокат Андрія закінчив тихо, але впевнено. Ця дитина заслуговує на безпеку, заслуговує на того, хто поставить її вище за все. Цей батько готовий, мати ні. Вирок був як удар молота. Місце проживання дитини визначається з батьком. Матері обмежуються права. Спілкування лише в присутності опіки і після лікування. Варвару вивели з залу. Вона кричала, рвалася, кидала прокльони. Батьки йшли за нею, холодні і бліді. А я сиділа, стискаючи руку Даші. Вона дивилася на мене і шепотіла. «Тітко Аню, тепер я не буду сама?» Я обійняла її і відповіла: «Ніколи більше».
У той день я втратила батьків і сестру. Вони відреклися від мене. Але, дивлячись на цю дівчинку, я зрозуміла: я знайшла сенс. Вона була не моєю донькою за кров'ю, але за любов'ю, за вибором, за тим, що я готова була віддати їй усе, більше, ніж рідною. І тоді я вперше відчула: я врятувала не лише її, я врятувала саму себе.